Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску. У Тернополі двоє чоловіків силою споїли одинадцятирічну дівчинку. Ставити огорожі навколо багатоповерхівок дозволятимуть. Іноземці приїхали у Тернопіль, щоб відчути Україну. Вчора близько п'ятнадцятої години тернопільські патрульні виїхали на вулицю Гайову. До правоохоронців звернулись працівники колії і поскаржились на те, що їм заважають працювати особи, які розпивають алкогольні напої.
Ну, приїхавши на місце події, виявили, вже пізніше виявили дівчинку, яка лежала. Біля неї була калюжа блювотиння. Значить, дівчинка, вже як пізніше медики встановили, що дівчинка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. От, зі слів працівників колії, були якісь невідомі особи. Працівники викликали поліцію, значить, невідомі особи покинули місце.
Патрульні розповідають, привели дівчинку до тями та викликали швидку.
Скоро приїхала швидка допомога, доправили в обласну дитячу лікарню. Ну і пізніше вже знайшли, розшукали вже матір даної дівчинки. Дівчинка приблизно десяти-одинадцяти років віку. Вона ще добре не відійшла була від того стану, але зі слів розказувала, що вони там з сестрою десь там гуляли, і пізніше, поки сестра її відійшла десь в туалет, якісь двоє невідомих осіб, приблизно від сорока п'яти до шістдесяти років, тримали її за руки і за ноги і споювали її алкогольним напоєм, а саме горілкою. Пізніше там, як працівники колії виявили, вже одного там якогось, що хотів її забрати, скажімо так, і почув, що поїде, приїде поліція, працівники поліції, він зразу з місця події втік.
Патрульні передали матеріали справи працівникам Тернопільського відділу поліції. Наразі правоохоронці встановлюють обставини даної події. Керівники Нацполіції області зустрілися із активістами, які брали участь у переатестації правоохоронців Тернопільщини. Нагадаємо, раніше останні заявили про свій вихід із атестаційних комісій. Про що говорили та чи знайшли порозуміння активісти та поліцейські – далі.
Із місцевими активістами, які брали участь у переатестації співробітників Національної поліції Тернопільщини, зустрівся керівник обласного управління Олександр Богомол. Як ми вже повідомляли раніше, десятого серпня під час прес-конференції частина громадських організацій оголосили про вихід своїх представників із атестаційних комісій, мотивуючи рішення тим, що реального впливу на ситуацію в ем ве ес атестація не має. В свою чергу очільник поліції області повідомив, із дев'ятнадцяти рекомендованих до звільнення правоохоронців першої і другої категорії вісімнадцять написали апеляції. І поки проходить апеляційний процес, права звільнити даних осіб він не має. Зробити це можна у разі підтвердження рекомендації звільнення правоохоронця.
Члени апеляційної комісії Формується наказом голови Національної поліції. Це копія наказу. Я не маю права і повноважень ні формувати цю комісію, ні рекомендувати її членів. Інформація про те, що мною був вплив на членів комісії прохання когось протягнути, когось не протягнути, вона є недостовірною.
Також Олександр Богомол запевнив, рекомендації представників атестаційних комісій щодо підвищення на посаді деяких правоохоронців врахували.
Ті особи, які були рекомендовані атестаційними комісіями на підвищення, а таких було десь дев'ять, десять чоловік, наскільки я не по-, не по-, не по-, якщо я не помиляюсь, були всі переведені на вищі посади, окрім одного, тому що зараз ще питання стоїть.
Втім, вважають активісти, така переатестація змін не принесе.
На мою думку, суб'єктивно, ті, по кому вже було або звільнення, або ще що, там була ну, шалена критична маса якихось зауважень. А коли всі практично ну, рішення через апеляцію, а хто через апеляцію не проскочить, чи через суди, все залишиться на місцях, ну то все, зупиняється це. Ну, не, не вийде тоді.
Ви думаєте, в нас повне кишені часу, енергії, цей, щоб рік часу викидати на е, ці комісії, потім не мати нічого в оконцовці, щоб всі потім поновились, і ви е, е, там і вашими руками, і там іншими, іншими, іншими схемами могли це все поновити і вернути назад.
Зальопаного до Василика, то, будь ласка, це.
Для чого тоді цей цирк, я питаю? Щоб галочку Авакову поставити?
Е, якщо я десь підписав не такий документ або зробив перешкоджання діяльності атестаційним комісіям, готовий нести за це відповідальність.
Будь ласка.
Громадські активісти кажуть, готові продовжити роботу в комісіях за умови, якщо двоє заступників Олександра Богомола, Казимир Попіль та Олег Ляхович, напишуть заяви на звільнення.
І ми починаємо працювати. Я вам подаю зараз руку, привожу вам ще десять активістів, які працюють, і все прекрасно. Готові? Готові. Ні, давайте не будемо створювати балаган і розходимося по домах.
Олександр Миколаївич, що ми так акцентуємо увагу на цих двох людях? Тому що є в народі приказка «риба гниє з голови». І ми не готові брати на себе відповідальність, щоб ті молоді хлопці, які працюють по районах, ті, які працюють в міському управлінні, обласному управлінні, якими керують вище наведені люди, на яких фактично немає десь певний вплив через певні міністерські зв'язки, багаторічний досвід роботи в управлінні і тому подібне. Ми не можемо гарантувати, що ці люди, навіть якщо вони прийдуть, вони зможуть працювати за буквою і духом закону.
В свою чергу, згадані заступники, які теж були присутні на заході, підстав для свого звільнення не вбачають.
Довожу до вашого відома, з честю в мене все гаразд. Тобто в даному випадку, якщо б в мене була хоча б якась там ступінь вини, я в перший же день би написав рапорт на звільнення.
Відкрий.
Якщо мені не будуть наведені конкретні аргументи того, чому я не відповідаю займаній посаді, Я не вважаю за необхідне, тобто сьогодні оцей чоловік, сьогодні він буде казати, що треба звільнити Попіля, завтра він скаже будь-кого з наших інших, а особисто, ну,
Це не його особиста думка, це думка громадськості.
І думка комісії, яка
громадськості є.
Мені закидають е, належність до двох ресторанів. Один будується, один вже функціонує. Коли оформлявся договір купівлі-продажу на перший ресторан, я проживав в гуртожитку, переробленому під однокімнатну квартиру, маючи у власності двадцятирічну восьмерку. Міг я мати на той момент такі кошти дванадцять років тому, щоб купити такий кабак. Власником кабака, ресторану є мої дружини, рідний брат своєї дружини, які все життя пропрацювали підприємцями на базарі. Я двадцять два роки відпрацював, відслужив в органах внутрішніх справ без єдиного стягнення. Я розумію, є декілька громадських діячів, які мають до мене особисту антипатію.
Підписувати накази, а потім відповідати за їх незаконність я не буду. Я зроблю так, щоб воно мало підстави законно, і очищення на те є ваша, наша атестація для того, щоб цей процес пройти.
Зрештою, під час більш ніж годинної зустрічі знайти компроміс сторонам не вдалося. Відтак активісти залишилися при своєму.
Можна чи не можна, ставити огорожу чи ні – це та ряд інших питань, що стосуються правил благоустрою та О С Б Б, обговорили у нашому місті під час громадських слухань.
Пам'ятаєте скандальний випадок на проспекті Злуки вісім? Там мешканці самовільно встановили огорожу, а от люди із сусідніх будинків цього не оцінили. Ба більше, розгорівся конфлікт. Останні скаржилися, через загородження мусять ходити в обхід. Паркан демонтували. Аби ж ситуація не повторилася, міський голова дав окреме доручення внести зміни до правил благоустрою в частині регулювання питання облаштування огорож на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків.
Коли почали працювати по внесенню змін, виявилось, що сама побудова правил благоустрою існуючих, які на сьогоднішній день затверджені рішенням сесії від дев'ятнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року, мають наступну побудову. Громадянам дозволяється, громадяни мають право, громадянам заборонено.
Мають право, забороняється. Так.
Суб'єктам підприємницької діяльності дозволяється, мають право, заборонено.
У розділі про О С Б Б є лише два пункти – дозволяється і мають право. Тому, аби доповнити правила заборони, скликали громадські слухання. Під час обговорення дещо залишили незмінним. Для прикладу, забороняється висаджувати городи у місті, паркуватися на зелених зонах, спалювати суху рослинність, а для сміття повинні бути спеціально облаштовані контейнери. Не рекомендується, але можна узгодити встановлення обмежувачів руху при в'їзді чи у своєму дворі, висаджування дерев, кущів та розміщення реклами на будинках. Спірним питанням на слуханнях стало облаштування огорож.
Проводити всі види будівельних і монтажних робіт без відповідного дозволу, зокрема влаштування огорож по периметру відведеної ділянки, наданої в користування або у власність, крім зон дитячих та спортивних майданчиків.
Пристрої обмеження руху, стоянки паркування автомобільного транспорту тощо.
Якщо ви робите капітальну будівлю, ви зобов'язані взяти дозвіл арбудконтролю. Тому що інакше капітальна будівля неможлива. Ми дивимося, чи нема комунікацій, бо ці стовпчики не можуть е- стояти, щоб потім не давали вільного проїзду. Так? Ми дивимося, чи нема комунікацій, архітектура дивиться, чи воно відповідає загальному цьому. Там, якщо воно відповідає, проблеми немає. Тобто тут немає заборони.
Проте деякі голови О С Б Б мали своє бачення.
Буде дуже складно. Ми захищаємо своє майно, ми за нього платимо гроші.
Може, давайте тоді без... Ну,
Б Б він зразу помітний в місті, тому що він є доглянутий, він є зремонтований і так далі.
приймається, нема питань. Так.
Тепер поясніть мені, чому ви попи- ви питаєте, від кого обгороджувати. Ми не городимося від культурних, інтелігентних людей. Я особисто, як голова О С Б Б, огороджуюся від тих людей, які беруть великих псів і вигулюють по моїх клумбах, які приходять і ламають качаї тільки через те, що в нас вони зремонтовані, а в них ні, які вибривають квітки і кидають їх на асфальт. Розумієте? Тобто я вам пояснюю, в чому різниця, і ми цим живемо кожен день.
Ви дуже гарно сказали. То ми і пояснюємо, що нема заборони встановлення парканів.
То заберіть той То заберіть, будь ласка, заберіть.
Ми кажемо, що паркан має відповідати архітектурну.
Ще трохи подискутувавши, сторони таки порозумілись. Зійшлись на тому, що влаштовувати огорожі без погодження відповідної комісії міськради не можна. Її склад затверджуватимуть на сесії.
Тобто, а на цю комісію і архітектор, і ті, що мають мережі, вони прийшли і сказали, в наших мереж нема, тут нема, тут нема. Дозволено, все.
У складі комісії мають бути і представники О С Б Б.
В Україні триває місячник безпеки дорожнього руху. У зв'язку із цим тернопільські патрульні вкотре звертаються до водіїв та пішоходів із проханнями бути на дорозі уважнішими та обережнішими. В управлінні патрульної поліції Тернополя кажуть, щоденно роблять аналіз Д Т П. Наразі виділяють вісім найнебезпечніших ділянок дорожнього руху.
Це ділянка е, дамба Тернопільського ставу, е, проти- вули- перехрестя Протасевича Гайова, Руська Замкова, Руська Гоголя Бандери Хмельницького перехрестя, е, перехрестя е, Бандери Клінічна, е, вули- проспект Степана Бандери, примикання до вулиці е, Данила Галицького, ву- вулиця Тарнавського, будинок між будинками три і п'ять і перехрестя Будного Личаківського.
Найчастіше водії порушують це правила зупинки стоянки транспортних засобів. Водії порушують правила дорожнього руху тим, що використовують, спілкуються по мобільних телефонах, тримаючи їх в руці, що заборонено правилами дорожнього руху. Також досить часто водії порушують правила маневрування, тобто змінюють напрямок руху без подачі відповідно світлових показчиків повороту.
Також, розповідають поліцейські, за час роботи патрульних в Тернополі сталося більше чотирьохсот аварій, з них близько п'ятдесяти у стані алкогольного сп'яніння.
Часто порушують правила дорожнього руху пішоходи, переходять дорогу в невстановлених для цього місцях, переходять проїзну частину на забороняючий сигнал світлофора, неуважні, різко виходять на проїзну частину, чим змушують водіїв вдаватись до аварійного гальмування чи різкої зміни напрямку руху.
Щодня є чимало випадків порушень правил дорожнього руху, які призводять до аварійних ситуацій. Запам'ятати всі, кажуть патрульні, неможливо.
Був один випадок, що ну, не в обіду жінка за кермом вімкнула поворот в праву сторону, а здійснила поворот наліво. Було дуже цікаво. Також один водій, ну не знаю, можливо, жартома, можливо, і не знав цього, сказав, а я не знав, що цей знак хрестик забороняє за ним зупинку.
В рамках місячника безпеки дорожнього руху патрульні проводитимуть якнайбільше заходів і профілактичних бесід з водіями та пішоходами, щоб зробити місто безпечнішим.
Звертаємо увагу на те, що були уважні на дорозі, слідкували за дорожньою обстановкою, її зміною. Звичайно, щоб не перевищували швидкісний режим, дотримувались дистанції, інтервалу, тому що найчастіше за такі от халатності відбуваються дорожньо-транспортні пригоди. Попереджаємо про дотримання правил особистої безпеки в темну пору доби. Також попереджаємо водіїв про недопущення керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння.
Патрульні кажуть, важливим є справний технічний стан вашого автомобіля і наголошують, навіть найменше порушення П Д Р може стати причиною дорожньо-транспортних пригод. Менше місяця залишилось до завершення літа, а воно ніби вже розпочало з нами прощатися. На вихідних, обіцяють синоптики, у Тернополі буде дещо прохолодніше. Хмарність подекуди змінюватиметься невеликими короткочасними дощами.
Хмарно з проясненнями. Місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Температура повітря двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. Такою обіцяє бути погода цими вихідними.
З дванадцятого серпня ми прогнозуємо виступ антициклону з центром над Атлантикою. Отож, вночі все ж таки на нас ще попливає холодний атмосферний фронт, а надалі істотних опадів не прогнозуємо.
Надалі температура повітря підвищиться і літо знову повернеться, зазначають в обласному гідрометеоцентрі.
В окремі дні також можливі місцями короткочасні грозові дощі, і температури повітря становитимуть нічна дев'ять-чотирнадцять градусів тепла, денна двадцять-двадцять п'ять. В окремі райони також можливе підвищення температури до двадцяти семи градусів.
Однак тернополянам все ж варто звикати до більш прохолодних ночей.
Місто чисте, компактне, затишне, комфортне, а ще тут дешево. Ось що вже встигли відзначити іноземні волонтери, які завітали у Тернопіль в рамках національного проекту Feel Ukraine. Більше розповість наша Тетяна Ставінська.
Feel Ukraine або ж «Відчуй Україну» – це унікальний проект національного масштабу, спрямований на популяризацію нашої країни в світі. В його рамках у Тернопіль приїхала група іноземних волонтерів, які мають певний досвід у фотографуванні, створенні відео та написанні блогів. Мета проекту – сформувати та показати бренд України на міжнародному рівні, висвітлити її культуру, традиції, звичаї, а ще зламати стереотипи.
Цей проект відбувається вже з одинадцятого липня і триватиме до двадцять другого, до двадцять другого серпня.
І е, суть проекту полягає в тому, що двадцять учасників з різних країн світу, якщо бути точними, з десяти країн світу, е, подорожують Західною Україною. І перші два тижні вони перебували у Львові. Після того вони були у Франківську, Чернівцях, і е, зараз вони мають тиждень для того, щоб краще пізнати Тернопіль, Тернопільщину і, власне, побачити наше, наше місто з кращої сторони.
Під час подорожей заходом України іноземці діляться своїми враженнями на сторінках у соцмережах. Деякі учасники проекту, а саме волонтери з Єгипту, Малайзії та Німеччини, розповіли про свої перші враження від файного міста і Західної України в цілому.
Насправді я дуже люблю Україну, і мене вразило те, що тут все чисто, організовано і дуже дешево. Але проблема полягає в тому, що мало людей в Тернополі розмовляє англійською, і неможливо контактувати з ними, спілкуватися.
Hi, привіт, мене звати Еді, я з Malaysia.
Я приїхав в Україну, тому що багато друзів, які тут були, казали, що тут класно і сюди варто їхати, спробувати щось інше, ніж Азія. Власне, мені тут подобається. Тут дешева їжа, дешевий одяг та інші речі. А ще мені подобається український клімат.
Учасник проекту з Німеччини, двадцятип'ятирічний Тім, розповідає, побачив відмінності в менталітетах німців та українців, що є для нього дуже цікавим.
Західна Україна мені трішки нагадує Австрію архітектурою, але змішаною з Радянським Союзом. Тут все під руками, дуже близько один до одного. Тому, коли ми були в Івано-Франківську, ми відвідали також Карпати, побували на Говерлі. Також побували в Чернівцях, відвідали Хотинський і Кам'янець-Подільський замки. І мені дуже подобається, що не треба далеко їздити, щоб переїхати в інші міста і подорожувати легко.
Зламали для себе молоді люди й кілька стереотипів. Зокрема, що у нас небезпечно через проведення АТО, та що українці вживають багато алкоголю. А ще за час подорожі волонтери помітили, на заході України жінки важко працюють, подекуди навіть важче за чоловіків.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам настрою та приємних вихідних. До зустрічі на телеканалі ІН Т Б.